Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області за цей тиждень пригадуємо далі. Донором бути не страшно і не боляче, говорять ті, для кого регулярна здача крові задля порятунку життів інших людей – це вже звична справа. Потреба в крові та її компонентах була завжди, проте з початком повномасштабної війни вона значно збільшилася. А особливо, коли від ворожих снарядів страждають не тільки військові, а й цивільні мешканці міст та сіл. До Рівненського обласного центру служби крові приходять організованими колективами. Як донорами ставали працівники апарату обласної ради, дивіться далі у сюжеті.
В мене зараз чоловік воює в Бахмуті, і там велика потреба є в крові. Багато поранених, яким ця кров потрібна. Тому насамперед ті люди, які зараз мають сумніви, чи це робити, чи це не робити, якщо немає протипоказів, я однозначно закликаю це зробити, адже військовим вона зараз дуже необхідна.
Ольга Соколовська-Кравчук не з чуток знає про потребу у крові, сама ж вона донор з дві тисячі шістнадцятого року. Цього разу в обласному центрі крові жінка підтримує своїх колег з обласної ради, які прийшли колективом здати кров. Вперше стати донором довелось через потребу знайомих, а далі робила це вже з власної ініціативи, адже необхідність є завжди.
З дві тисячі шістнадцятого року я розпочала здавати свою кров, намагаюся це робити три-чотири місяці, хоча жінкам рекомендують десь раз в півроку. Хочу сказати, що це абсолютно не боляче, це цілком безпечно і більше того, це робить, приносить користь для власного організму. Якщо хтось має сумніви, робити це чи не робити, я обов'язково закликаю всіх, тому що це може врятувати щонайменше три життя.
А ось керуючий справами апарату обласної ради Богдан Сологуб став донором вперше, розповідає, особливих хвилювань немає, проте перед здачею крові довелось підготуватись.
Перед здачею за сорок вісім годин потрібно правильно харчуватися, потрібно обмежити себе в жирній, в копченій, <clears throat> в дуже приправленій їжі. Звичайно, алкоголь потрібно виключити. Легкий сніданок, молочне, яйця не можна вживати. Потрібно зробити все, щоб твоя кров була справді якісною і вона виконала ту роль, на яку ми всі сподіваємося – врятувати людське життя.
Кров – це чи не найменше, чим ми можемо поділитись з нашими захисниками, які, не шкодуючи свого життя, боронять країну від ворога. Окрім того, вона потрібна не тільки тим, хто наразі на передовій, а й цивільним, які також страждають від ворожих куль та ракет.
Ми спільними зусиллями зробимо все, щоб подолати супостата.
Е, Я думаю, що потребують крові і постраждалі в Дніпрі, і постраждалі в Броварах. Е, Але насамперед, звичайно, це наші воїни, які ціною власного життя, власного здоров'я е, роблять все, щоб той агресор, який ступив на нашу землю, отримав по заслугах.
п'ятдесят-сімдесят донорів – саме стільки необхідно щодня, аби у банку крові був баланс запасів і не виникало дефіциту, та усіх груп та резусів було достатньо. Щодня потреби змінюються.
На сьогоднішній день треба всі групи, які є резус мінус. От. Плюс перша, друга група, це акцентувати саме на сьогоднішній день. Яка динаміка буде завтра, це вже інше питання. На сьогоднішній день, враховуючи, що попередня субота була робоча, ми збалансували це і на сьогодні критичної потреби в тій чи іншій групі, крім мінусових резусів, немає. Ми працюємо перша, друга, перша, третя субота щомісячно для того, щоб компенсувати і збалансувати об'єми, які в нас зберігаються.
Наразі здати кров на Рівненщині можна тільки у Рівному, в обласному центрі служби крові, проте час від часу у громадах регіону працюють виїзні бригади, які приїжджають та здійснюють забір донорської крові там. Тому якщо ви ще вагаєтесь, то не варто. Донорство – це не боляче. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Письменник Олександр Ірванець у свій шістдесят другий день народження презентував уривок нового твору у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Повість називається «Ізмарагд княгині Несвіцької». Події розгортаються у нашому місті, зокрема у музеї та навколо нього. На допрем'єрній презентації побували наші журналісти.
Олександр Ірванець відсвяткував день народження в компанії друзів та шанувальників своєї творчості у краєзнавчому музеї Рівного. Письменник прочитав уривок з нової повісті «Ізмарагд княгині Несвіцької».
Стукотіли колеса електрички, яка несла мене від Києва через Шепетівку до Острога. Весняний краєвид за вікном радував око молодою зеленню дерев та кущів, а шлях мій лежав взагалі аж на Рівне, до маминих вареників, але в Острозі мене теж попередньо чекав побратим.
В сюжеті переплітаються знакові для Рівного персонажі та локації з минулого та сучасності, а також люди, які проїздом бували у нашому місті. У творі всі вони зустрічаються в один час, до прикладу, Оноре де Бальзак та Юрій Журавель. У притаманній собі манері емоційно та харизматично автор знайомив присутніх з новою повістю.
Вона вже практично завершена. <clears throat> Ну, по-перше, ви чуєте мій голос, я не міг її читати далі. По-друге, вона готова відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто. І тут над Лебединкою, над ставком розігрується битва добра зі злом. Остаточна. Ну і добро перемагає.
Один із тих, хто завітав на перше знайомство із повістю до Рівного, письменник Сергій Жадан. Цього дня у фронтмена гурту «Жадан і собаки» якраз був концерт у нашому місті. Тому Сергій вирішив привітати Олександра Ірванця з днем народження.
Для мене просто величезна радість, величезне щастя, величезна удача сьогодні бути тут сьогодні, бачити Сашка, якого я не бачив Тривалий час не бачив. Не бачив, не бачив спочатку цієї великої війни. І слухати ці просто неповторні речі, ці дивовижні, дивовижні, курйозні.
Так, дійсно, ми давно не бачили. Я пришлю тобі повний текст.
То не треба.
Допрем'єрні читання повісті організували у Рівненському краєзнавчому музеї не випадково. Саме тут розгортаються важливі сюжетні події. Згадуються у них і директор музею Олександр Булига та його брат-близнюк Віктор.
Несподівано, коли перший раз він показав, несподівано, але ну, приємно. Ось, і, і оце приміщення, воно ж має історичну таку вагу.
Раніше Олександр Ірванець передав до музею примірники одного з найвідоміших своїх творів «Ровно Рівне», надруковані різними мовами. Останній рік був досить складним для письменника. Мешкаючи в Ірпені, Олександр Ірванець провів кілька тижнів в окупації, але попри це не перестав писати.
Звичайно, всі пережиті тобою емоції впливають на тво, на тебе подальшого, і на творчість, і на життя, і на відчуття. Безперечно, таке не проходить.
По завершенню читань нової повісті всі охочі мали можливість неформально поспілкуватися з автором, сфотографуватися та взяти автограф. А ще Олександр Ірванець з нагоди дня народження пригостив присутніх глінтвейном. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Робота О С Б Б в небезпечних ситуаціях, способи їх попередження в багатоквартирних будинках, енергоефективність та функціонування об'єднань співвласників під час повномасштабної війни. Саме це обговорювали представники О С Б Б міста разом із управлінцями, екоактивістами та рятувальниками. Детальніше дивіться далі.
Семінар-нараду організували у Рівному для керівників О С Б Б міста, адже саме до них перш за все звертаються мешканці із будь-якими питаннями по будинку. Актуальними є ті, що стосуються безпеки, особливо зараз, коли через ворожі обстріли виникає дефіцит електроенергії і як наслідок населення використовує альтернативні джерела, проте не завжди знають, як ними користуватись.
Дуже часто є випадки, які встановлюються не на відповідній відстані, в тих умовах, яких вони не повинні встановлювати. В закритих приміщеннях. Є випадки, коли генератори встановлюють на балконах, що є порушенням, адже внаслідок цього це може призвести до летальних випадків, а також завдати шкоду життю людей, як мешканців даної квартири, квартири, так само житлового будинку і своїм сусідам.
Окрім того, рятувальники наголошують, що населення має бути готовим до будь-яких ситуацій, адже, зважаючи на непередбачуваність ударів ворога, потрібно знати і вміти, як себе поводити у різних екстремальних ситуаціях, від надання першої домедичної допомоги до розпізнання вибухонебезпечних предметів.
Люди повинні вміти і бути обізнаними в тому, як надавати першу домедичну допомогу і діяти в тих чи інших ситуаціях, коли от, трапилася біда, і коли людина зазнала певних травм.
А також будемо розказувати, пояснювати людям, показувати на прикладах, які є вибухонебезпечні предмети, щоб люди бачили, орієнтувалися в них і як діяти їм в тих чи інших випадках, коли вони зустрінуться з такими предметами.
Голова правління О С Б Б Галицького чотири розповідає, за минулий рік у співвласників виникало чимало питань, які стосувалися різних сфер, зокрема і енергоживлення.
Дуже корисна інформація, ну, для, через те, що все-таки треба знати, як користуватися генератором, чи доцільно його встановлювати у багатоквартирному будинку, як підходити. В нас бувають такі ситуації, що зривають замки на покрівлю, і все-таки треба знати голові О С Б Б, обстежувати ці місця, і якщо знати, в яких саме предметах можуть бути якісь небезпечні речовини.
На Рівненщині у сорока двох відсотків усіх багатоквартирних будинків вже створені О С Б Б, а їх в нас близько трьох тисяч чотирьохсот. За словами начальника О В А, цей показник один із найвищих в Україні.
Всі програми, які ми мали до війни, ми зберегли і навпаки їх хочемо розширити. З обласного бюджету збережені витрати на компенсацію по кредитах. Все, що зв'язано з енергоефективністю, для нас це є пріоритетом. Тому подавайте ініціативу і рухаємось далі так, щоб напрацювати зміни до програм і той обмежений ресурс, який є, використати з найбільшою користю.
Незважаючи на повномасштабну війну, минулого року на Рівненщині створили тридцять дев'ять О С Б Б. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У орків на двох три судимості, а у бійців Зе Ес У три вищі освіти. Так говорять про різницю між українською та російською армією. Військовослужбовцю Сергію довелося замінити студентське життя на фронт та зброю. Чоловік закінчував університет, писав дисертацію, але все це відклав через війну. Історію захисника-добровольця, який вже двічі побував на нулі і після перемоги планує стати науковцем, дивіться у сюжеті.
Ми переможемо їх, тому що в нас мотивація сильніша і відходити нам нікуди. Більша частина з наших воїнів, вони якісніші, професійніші. Є у нас командири, які вміють думати, планувати. Цим ми теж їх переважаємо.
Війна для Сергія розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді він, двадцятирічний студент, майбутній вчитель історії, купивши амуніцію за власні кошти, добровольцем відправився на фронт.
То так вийшло, що частину своєї молодості я воюю. Но це не мій вибір. Це не мій вибір. У мене було два варіанти: або ти сидиш вдома, чекаєш, що росіяни прийдуть тебе туди вбивати, або ти береш зброю і намагаєшся скласти опір їм на фронті. От. Я свій вибір зробив раз, свій вибір зробив другий раз, ну і буде, можливо, і третій виїзд на ноль.
Поранення Сергій отримав на Донеччині поблизу населеного пункту Вугледар.
Шукали вони не нас, А знайшли нас за допомогою дрона і пустили добрий так, може, пів заряда града, а може і цілий, там, не знаєте, якось згадується, ну все поле вибухало. Е, летіло все, що могло летіти, і, ну, напевно, після перших, перші два снаряди пролетіли через голову і впали трошки далі, а решта то вже по нас. І от, ну, десь, мабуть, перші два вибухи, то я ще пам'ятаю до того, коли мене, я сіпнувся, мене кинуло в сторону, вдарило об землю, далі я почав повзти, а там далі взривалося і взривалося.
Одразу й не зрозумів, що поранений, адже допомагав рятувати побратимів.
Я пам'ятаю, що ну, прибило мене дуже сильно, але такий адреналін був, що ну, я насправді навіть я не зрозумів, що я поранений. Там тих осколків було і в нозі, і в руці, і цей, і в іншій руці. Понабивалося всього, але ну, час, насправді навіть болю ніякого не, не відчувалося. Ми самі завезли, виходить, пораненого на медпункт, і вже біля медпункту, там, де базувалися госпітальєри наші, от, біля медпункту я зрозумів, що я чомусь не можу вставати на ногу. Ну, як вставати? Вона не згиналася абсолютно. Ну, і вони помахали мені, що підходь, лягай на сусідній цей. Ну, і так я, напевно, зрозумів, що я теж поранений.
На нулі Сергій з кінця березня розповідає, ворожі обстріли не вщухали, працювала вся наявна рашистська техніка, включаючи й авіацію. Єдина значна перевага росіян була у техніці і зброї, і навіть не дивлячись на це, наші військові йшли вперед.
І ми з тією зброєю, яка була, пішли в наступ. Ми, сусідні бригади, і я вам скажу, що навіть з піхотним озброєнням ми їм там добре, їх добре посунули. Ну, там ми заглибились приблизно на вісім-десять кілометрів. Росіяни, вони не вміють воювати без артилерії. Вони звикли, наприклад, сховатися. Там є дуже хороший ліс на ділянці, такий до шістнадцяти гектарів. Вони сховали в тому лісі всю артилерію, підходи до лісу прикриває бронетехніка, заміновано все. І от тільки десь засікли, що йде рух туди, і обстрілюють аналогічно. Можуть запустити в населений пункт. Зайшли, освоїлися, а тоді вони починають чотири-п'ять годин той населений пункт рівняти, і доводиться виходити з нього назад.
Ворог працює на живця, їм абсолютно байдуже на своїх військових.
Це тактика їхня така. Тобто, дивіться, є якийсь момент, коли вони не знають, де наші всі позиції. І виходить, якщо наші добре замасковані і не виказують себе, то як вони виявляють? Вони беруть когось, кого не жалко, ну, вишиковують, пускають полем в білий день, відправляють отак прям в лоб на наших, і вони йдуть до того моменту, коли вже, ну, або їх пропускаєш собі в тил, або, значить, їх вбиваєш. Ну і наші їх вбивають, а потім туди починає працювати безперервна артилерія. Так вони виявляють наші опорні точки.
Після реабілітації та відновлення Сергій збирається повертатись на фронт, адже впевнений, від людей з досвідом користі там набагато більше, тому кожен має виконувати свою роботу.
Робота кругом корисна.
От е- де би ти не стояв, чи на кордоні з Білорусією, чи там в інших областях, чи на тому ж самому активному нулі, але коли в тебе є досвід, е- досвід, власне, і ти знаєш, як себе поводити там, де гарячіше. У мене є досвід, і я знаю, як себе поводити, хоча б при частині тих обстрілів, тому що насправді ну, вже багато встиг побачити. А мобілізують якогось бідолаху, який, ну, буквально людина цивільна, або всього то має строкову службу і так далі, і кинуть його туди.
Після перемоги чоловік не збирається продовжувати військову кар'єру, планує працювати за фахом, істориком, викладати для студентів та нарешті завершити дисертацію. Планував це зробити вже двічі, проте як першого, так і другого разу завадила війна.
Рівненський «Верес» продовжує підготовку до старту весняної частини чемпіонату. двадцять п'ятого січня основна команда червоно-чорних провела спаринг з юнаками «Вереса». Підопічні Юрія Вірта забили шість голів у ворота молодших одноклубників з команди Ю дев'ятнадцять. На матчі побували наші журналісти.
Основа проти юнаків. Сьогодні дві різні за класом команди Рівненського Вереса мали можливість зіграти між собою у межах підготовки до весняної частини футбольних змагань. Поєдинок відбувався на штучному газоні тренувальної бази червоно-чорних.
В загальному складно, тому що це штучне порівняно з живим, але дуже добре, що його зробили в Рівному і комфортність, полегшення приїжджати ближче до бази, тренувальний процес проводити, не потрібно нікуди їздити, ти знаєш, що в тебе є вже своє власне поле і при будь-яких умовах ти вже можеш на місці проводити тренувальний процес.
Захисник Вереса Микола Квасний відіграв перший тайм у цьому спарингу і по перерві в компанії своїх партнерів по команді зігрівався чаєм. Попри те, що сьогодні була гра в одні ворота, основа Вереса забила шість голів у ворота юнаків, футболіст відзначив старання молодих одноклубників.
Показують ігру, показують, що вони стараються грати в пас, тим більше багато з ними тренується персонально і тренер, і з нами підтягують, тому вони учаться і набирають багато опиту з нами.
Новачок червоно-чорних Денис Балан проводить лише перші дні у тренувальному таборі Вереса. Футболіст був вражений теплим прийомом у новій для себе команді.
Добре сприйняли, таке відчуття, що я прийшов не до нової команди, а був у відпустці і повернувся в команду, в якій вже був раніше.
Відзначив дії новачків на футбольному полі і головний тренер рівнян Юрій Вірт. Один із нових гравців Андрій Блізніченко забив перший гол у цьому матчі. Відзначилися забитими м'ячами також Шестаков, Гайдучик та Гагун. А ще дубль оформив Дахновський.
Всі сьогодні грали, польові гравці по одному тайму, і Я задоволений діями на футбольному полі. На жаль, Хондак отримав маленьке, маленьке пошкодження вчора, він сьогодні не приймав участь. А з тими я дуже задоволений, я впевнений, що це буде серйозна бойова одиниця Рівненського Вереса.
Наставник юнацької команди Вереса Олег Шандрук розповів, що його підопічні намагалися акцентуватися на грі, а не результаті. І попри розгромну поразку, вся основна робота ще попереду.
Програли шість нуль, ми все-таки грали з першою командою, різниця очевидна. Але ці на сьогоднішній день тих три-чотири дні, які ми вже займаємося, більш чим задоволений, так скажу, те, що я побачив. Да, попереду дуже багато кропіткої роботи.
Далі у команд свої цілі. Основа Вереса відправиться на тренувальний збір до Туреччини, а юнаки покращуватимуть свої здібності у Рівному. Хто краще підготується до сезону, буде видно вже навесні, коли відновляться футбольні чемпіонати в Україні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Замість незручних графіків і таблиць відключень світла – онлайн-мапа. п'ятнадцятирічний школяр з Рівного розробив для містян сайт, на якому можна швидко знайти потрібний будинок, вулицю чи установу та дізнатися, чи є на даний час там електроенергія. Про розробку молодого ай ті-фахівця та які ще функції має створений портал, дивіться у сюжеті.
Тут можна переглядати наявність світла в місті просто. Е, можна знайти вулицю, наприклад, Злату Плазу, і обрати блок. Зараз там є світло, бо він зелений. І можна переглядати наявність світла в майбутньому. Можна також дивитися детальніше опис вулиць, які там знаходяться. Можна просто переглядати інші блоки.
Таку інтерактивну мапу відключень світла у Рівному розробив п'ятнадцятирічний Олександр Гордійчук. На ній всього за декілька натискань можна побачити, чи є у вашому мікрорайоні світло. Усі дані Сашко оновлює щодня.
Зелений колір – це наявність світла є, червоний – це немає світла в тому блоці. І ще як ви натиснете на блок, він стає синім, щоб було зрозуміло, який це блок. І появляться графіки, можна переглядати графіки. Я користуюсь офіційними графіками, ну, в основному з телеграм-каналу Віталія Коваля, ще деколи з Рівнеенерго, де швидше будуть опубліковані. Ці дані я вручну змінюю, вношу на карту на наступний день, біля дванадцятої години, то я вже вношу новий на наступний день.
Створити таку онлайн-мапу вирішив близько двох місяців тому, аби було легше і швидше знаходити потрібну адресу, адже формат графіків відключень світла, який пропонують рівнянам, є не дуже зручним.
При натисненні ви можете переглядати графіки. Тут в часових проміжках це є світло, де світиться лампочка, де немає, ну, де не світиться лампочка, там немає світла.
Школяр цікавиться ай ті-сферою з дитинства, переглядаючи курси на Ютубі, навчався програмуванню, проте всерйоз почав працювати над цим лише минулого року.
Я ще цікавився ай ті з восьмого класу, там різні мови програмування вивчав, але над створенням сайтів я почав працювати з початку повномасштабної війни.
З початку повномасштабного вторгнення. І потім мені вже через півроку я вже вмів робити деякі сайти, мені вже приходили замовлення, і потім я вирішив, як почались відключення, то я вирішив допомогти рівнянам і створив карту відключень світла.
Окрім відключень світла, на порталі можна знайти й іншу корисну інформацію.
Також додатково я створив карту пунктів незламності, щоб люди могли переглядати, де зараз пункти в місті, найближчі також шукати від своєї локації. І ще додатково є карта з бомбосховищем і з протирадіаційними укриттями. Також можна дивитися тип, місткість і адресу.
Про те, що Сашко працює над створенням такої мапи, знали тільки друзі та рідні. Для решти така розробка була дуже приємною несподіванкою, розповідають у школі.
Це є дуже зручно, тому що не потребує багато часу. Взагалі ми зараз любимо користуватися різноманітними додатками, в яких є дуже гарно зроблена візуалізація. Як керівник закладу я обов'язково буду ініціювати і відзначення його як особливу дитину в плані того, що його проект є і надзвичайно цікавим, і корисним, і, як ви підмітили, має соціальну значимість.
На цьому Сашко зупинятися не збирається, планує вдосконалювати мапу, зокрема, аби можна було переглядати графіки відключень в режимі реального часу, а також масштабувати її на усю область, а можливо навіть і на сусідні. Та найближчим часом додасть ще одну функцію.
Я ще планую додати карту тривог, ну, маленьку карту тривог, щоб можна було переглядати, і значок, щоб люди могли дивитися на сайті, чи є зараз тривога, чи немає. Ну, просто для зручності людей, які заходять на сайт, щоб могли бачити наявність тривоги в Рівному.
Окрім вдосконалення мапи, п'ятнадцятирічний школяр має чимало ідей для своїх нових майбутніх проєктів, але про що саме вони будуть, Сашко поки не розповідає. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Перший в Україні музей російсько-української війни на колесах сто тисяч хороших москаликів презентували у Рівному. Усі експонати доставлені спеціально із фронту. Там як амуніція, зразки зброї, так і побутові речі рашистів. Зокрема, сухпайки та горілка. Те, що для орків є незамінним на війні. Ідея належить спільноті «Відповідальні українці», яка активно забезпечує Зе Ес У автомобілями. Тож і цей раз не став виключенням. Детальніше про експонати, роботу, донати та придбаний транспорт дивіться у сюжеті наших журналістів.
Ці всі речі, ну як це, бо ми коли описували музей, наші волонтери питають, а звідки це, типу, а звідки де ви взяли цю каску? Кажу, ну, йшов росіянин, рішив нам віддати, но помер по дорозі. От, тому це все, якби, вони всі вже стали хорошими, їх вже немає. От, а це просто казка, приклад, коли Вони купили собі якесь лайно китайське, і вона навіть не кевларова, типу, ну її, відповідно, куля пробила з двох сторін.
Амуніція, зброя, сухпайки та навіть загальновідомий символ усієї російської армії «Чмоня» – все це є у першому в Україні музеї на колесах із символічною назвою «сто тисяч хороших москаликів». Його організували учасники спільноти «Відповідальні українці». Усі трофеї справжні, доставлені з фронту.
Оце все з Бахмута, цей одяг, взуття. Це каска офіцера з Д Н Р. От. Приціл теж з Бахмута, горілка з Куп'янська. Всі експонати, які тут є, нам передавали хлопці з З С У, яким ми допомагали або допомагаємо. Тобто, ну, ті, кому ми передавали машини або обладнання. То, відповідно, вони деякі трофеї зразу передали, а деякі ще, якби там ми, ми їм казали, трошечки щось не вистачає, то вони робили більше хороших москалів, от, і довозили нам експонати.
Тимчасово музей розташували у вантажівці «Стар», яку також невдовзі передадуть військовим. Таким чином збиратимуть на останню п'яту вантажівку із мегазбору. Залишилось близько двохсот п'ятдесяти тисяч.
З нашого мегазбору на п'ять вантажівок перша оця вже заїхала. От, вона в хорошому стані, тут тільки сто, сто кілометрів пробігу, вона взагалі збереження. І відповідно ми подумали, що все одно ми їх будемо пакетом передавати. Поки вона стоїть, чого вона буде стояти, хай заробляє на інші, на інші машини. Нам ще треба дозбирати на останню вантажівку з цього збору. От, ми вирішили таким чином, щоб люди і донатили свого роду, тому зробили, ну, по суті, символічну плату, але таку, щоб вона була адекватна. Для дітей п'ятдесят гривень, для дорослих сто.
Музей будуть постійно доповнювати новими експонатами. Після того, як вантажівку передадуть військовим, експозицію зроблять стаціонарною і розташують на одному із поверхів торгівельного залу «Злата Плаза». Також волонтери спільноти вже вчергове передали українським військовим одразу три автівки, два пікапи, які придбали за донати учасників спільноти, та карету швидкої. Її передали з Англії.
Санта-Фе їде в один із київських підрозділів, який звільняв Ірпінь, приймав бойову участь в звільненні Херсону, був в Бахмуті і зараз також знаходиться на східному напрямку. Старт також поїде до них найближчим часом. Швидка, яка подарована англійцями, поїде в один із медичних підрозділів. Вона не буде виконувати функції вивезення з передової, але вже з більш безпечної зони буде доставляти хлопців в шпиталь. Nissan Navara поїде до одної з наших учасниць спільноти Уляни в сто двадцять восьму бригаду.
Джип «Санта-Фе» вже за кілька днів поїде на схід країни у підрозділ «Бродяги» виконувати бойові завдання, адже дуже часто автомобілі на фронті як розхідний матеріал.
Задача машини буде коригувати дії підрозділу і, якщо потрібно, допомагати вивозити поранених, і, якщо потрібно, підвозити Б К, тобто різноцільові функції будуть виконувати. Для роти, якщо казати про роту, то можна сказати, на кожні три-чотири людини потрібна автівка. Вона виконує свої функції, тому що потрібна постійна ротація. Якщо казати про схід, потрібно, щоб хлопці мали змогу відпочивати, Деякі машини виконують функції підвозу Б К, деякі мають функції евакуювати людей.
За щомісячні донати учасників спільноти «Відповідальні українці» вже вдалося придбати та передати нашим військовим близько півтора десятка автівок. Окрім того, організовуються спеціальні івенти, на яких також збирають кошти і мегазбори. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Таким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Продовжуємо боротьбу з окупантом на усіх фронтах. Перемога залежить від кожного. До зустрічі.